Маємо ось таку розбиту сонячну станцію деякими підарасами. Із тридцяти чотирьох кіловат жодної цілої панелі. Е, перевірив, де такі більш-менш е, менше пошкоджені панелі, то вони видають тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять вольт. Е, деякі з них до сорока даже видають, але там декілька штук таких. Спробую, спробую зараз вибрати панелі, які більше показують вольтаж, зібрати їх в кучу і попробувати отримати з них якусь енергію. Через, може, десь недільку-півтори приїдуть інвертора на шість кіловат. Ми поставимо один інвертор або на шість, або на чотири кіловати і спробуємо щось, щось, щось отримати з цих таких ось, таких ось гарних панель. Бачите, прильотики були. Ось так ось. Як зберу, потім зніму відео, покажу, як воно буде. Інвертор теж пошкоджений. Ось так воно виглядає.